Південноамериканської плити. Ранньодокембрійський фундамент утворений потужним комплексом різних за складом та метаморфізмом порід, пронизаних гранітоїдами та іншими інтрузіями. Докембрійські породи складають ряд піднять, найбільші з них Гвіанські і Західнобразильські сити. Осадовий чохол платформи представлений потужним комплексом порід різного віку, найбільш давні з нижньопротерозойської серії Рорайма, червоноколірні пісковики і конгломерати з пластовими інтрузіями основних порід, яка покриває ділянки Гвіанського плоскогір'я. В межах синекліз Амазонської Парнаїба, Сан-Франциску і Парана ранньодокембрійський кристалічний фундамент, занурений на велику глибину і перекритий потужними товщами осадових порід, починається з протерозойської доби. По східному і північно-східному узбережжю простягається система молодих периферійних прогинів грабенів Сан-Луїс, Баїя та інші, які виконані осадовими породами крейди і кайнозою потужністю 2-4 тисячі метрів. У цьому районі і синеклізах Амазонський Парнаїба в нижньоюрський і ранньокрейдовий період мав місце траповий вулканізм та інтрузивна діяльність у вигляді потужних плато базальтів Парани, силів і дайок. З вами був канал Єгор Географ. До побачення!